Затримки поставок боєприпасів для України стали топ-темою публікацій західних ЗМІ. Наприклад, свіжа Financial Times повідомляє, у січні частина пускових установок «Петріот» під Києвом не могли відбивати масовані російські удари по енергетиці, бо не вистачало ракет-перехоплювачів. У чому причина цих затримок і чи є тут велика політика, примушення до поступок? Про це наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Він у Вашингтоні.
Financial Times зараз пише про деталі січневої кризи у Києві, коли під час масованих російських ударів по столичних теплоелектростанціях частина пускових установок «Петріот» стояли без ракет-перехоплювачів, які мали збивати балістичні ракети, які Москва все частіше застосовує для ударів по українській енергетичній інфраструктурі. Поговоривши з експертами і з чиновниками, журналісти видання дійшли висновку, що серйозна нестача боєприпасів дійсно мала місце і що причина поставки затримались через несвоєчасну оплату європейського траншу в рамках нової програми PURL, коли європейці закуповують для України зброю, боєприпаси на Заході, ну і здебільшого беруть їх у Штатах. Коментував це тоді особисто Зеленський, заявивши, що транш не був оплачений вчасно і ракети прибули буквально днем пізніше, вже після ударів по теплоелектростанціях. У Європі це тоді сприйняли емоційно, навіть з певною образою. Заявили, що питання оплати вирішується між урядами США і європейських країн, що Україна, мовляв, має отримувати зброю незалежно від статусу платежу. Станом на зараз так до кінця і не зрозуміло, на якому етапі підвисли поставки. Можливо, хоча б не публічно зробили висновки. І можна було б подумати, що це разовий збій, технічна помилка, невдала логістика, але це не так. Затримки з поставками боєприпасів для України стають системною проблемою, і це стосується не лише ППО. Пентагон оголосив цього тижня про штрафи для оборонних компаній, причому одних з найбільших у світі виробників зброї і боєприпасів, бо перевірки показали, що вони затримали поставки артилерійських снарядів великого калібру для України на 18 місяців. Контракти укладалися ще у 2002-му, одразу після початку вторгнення, майже на 2 мільярди доларів. Ну і от зараз звіт генерального інспектора Пентагону виявив: 5 із 7 контрактів не завершено. Невиконані замовлення на 907 мільйонів доларів. Частина поставок запізнилась на 1,5 роки. І як і у першому випадку із ракетами для ППО, боєприпаси для артилерії – це те, що вкрай необхідно на фронті, те без чого не обійтися. Ну і, звісно ж, треба розібратися, що відбувається. Тобто це об'єктивні причини чи знову штучні затримки, як вже бувало, і їх використовують для тиску на Україну.
Експерти та відставні топ-чиновники Пентагону, з якими я поговорив, переконують, що політики тут немає, щонайменше поки. Кажуть, виробництво просто фізично не встигає за потребами. Запаси самих Сполучених Штатів по ключових боєприпасах становлять зараз лише 25% від того рівня, який Пентагон має підтримувати за власними ж нормативами. Тобто для самої американської армії запасів недостатньо, не кажучи вже про допомогу союзникам. Вашингтон визнає проблему і намагається на неї реагувати, причому досить жорстко. Трамп підписав спеціальний указ, який дає Пентагону набагато більше повноважень, щоб тиснути на оборонних підрядників, які зривають терміни виконання критично важливих замовлень. Указ дозволяє обмежувати компанії у викупі власних акцій, виплату дивідендів акціонерам. Кажуть, якщо вони не виконують оборонні контракти вчасно, то логіка проста. Якщо в компанії є гроші на дивіденди, є ж кошти і на те, щоб виконати контракт з воєнним відомством. Це серйозний важіль тиску на великі корпорації і перші конкретні кроки на виконання цього указу, от якраз штраф на $1 мільйон до тих, хто затримував поставки Україні. Це, звісно, не така вже й гігантська сума для оборонних монстрів, але важливий прецедент. Тобто, підсумовуючи, станом на зараз затримки поставок боєприпасів для України – це не політична змова і не спроба когось примусити, а поєднання проблем на виробництві і бюрократичних проблем у системі закупівель та координації між союзниками. Але й швидкого рішення проблеми, будемо відвертими, теж чекати не варто. Європейська та оборонна промисловість не встигає за темпами цієї війни. І це ще один аргумент для союзників зробити все, аби домогтися від Москви завершення війни, яку вона розпочала в Україні. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Після рішення SpaceX заблокувати на прохання Києва роботу незареєстрованих терміналів Starlink на українській території, російська армія вперше зіткнулася із наслідками залежності від супутникового зв'язку Ілона Маска. З'явилися повідомлення про збої зв'язку у росіян на фронті, від проблем із керуванням далекобійними безпілотниками до втрати координації між підрозділами на передовій. Наш спецкор у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко розбирався, наскільки це серйозно.
9,5 тисяч супутників, які з землі видно неозброєним оком. Такою є орбітальна флотилія, яка забезпечує функціонування Старлінку. У свіжих публікаціях західні медіа пишуть, що українська армія використовує зараз десятки тисяч терміналів і для зв'язку, що в тилу, що на передовій, і для управління дронами. Маск дав можливість фронту мати зв'язок, але його супутники стали використовувати і росіяни.
Свіжі розслідування американської преси, які дійшли навіть сюди, до Конгресу, їх тут цитують, показали, що росіяни купували термінали Starlink через треті країни, переважно через Дубай та інші хаби на Близькому Сході, використовували для двох критично важливих для них цілей. По-перше, для управління ударними безпілотниками зі Starlink-модулями, такі дрони важче глушити засобами радіоелектронної боротьби. Ну а по-друге, для фронтових вузлів зв'язку. Там, де власні російські системи не працюють або де їх придушує українська РЕБ. Тепер SpaceX запустила режим білого списку, повідомивши, на українській території працюватимуть тільки офіційно зареєстровані Києвом термінали, все інше відключено. І, за даними Forbes, це вдарило по російських підрозділах несподівано сильно. Видання пише про хаос на частині ділянок фронту у росіян, збої зв'язку, втрату контролю над дронами, проблеми з координацією між підрозділами.
But now they are completely blind, completely in the dark.
Росіяни зараз повністю сліпі, у повній темряві.
The whole Russian front line has stopped.
Вся російська лінія фронту майже зупинилася, жодних наступів з 5 лютого, коли запрацював цей повний блокаут, бо вони в паніці.
There aren't Russian advances going on since the 5th of February, when this complete blackout was enacted, because they're terrified.
Рік Вудраф в Україні з липня 22-го. Кинув справи і кар'єру і почав виготовляти дрони для ЗСУ. Спочатку простенькі, а зараз вже продвинуті, які теж використовують сигнал Старлінку.
В українців зараз, думаю, 95% усієї наземної техніки керується через Starlink.
Ukrainians now, I think it's 95% of all of our ground vehicles are controlled by Starlink.
Тобто це надзвичайно критично.
So every single ground vehicle that is out there is being controlled by Starlink, and that is incredibly, incredibly critical.
І я б не хотів зараз бути на місці росіян, які в паніці намагаються зрозуміти, як до біса їм замінити, ймовірно, ті самі 90 з гаком відсотків усього їхнього комунікаційного обладнання.
That's how we're doing all of our resupplies. That's how we're doing all of our remote mining.
Технічно компанія Маска могла це зробити давно, але тягнула. Ще торік в американських коридорах влади постійно публічно говорили: спільно з Україною SpaceX мають знайти рішення, як обмежити несанкціоноване використання Starlink росіянами. Але тільки зараз, після місяців тиску з Києва і публічного скандалу, компанія таки пішла на реальні кроки. Річард, який за час життя в Україні і сам разом з усіма пережив російські нальоти і бомбардування, а він постійно каже про це західній аудиторії у своєму блозі, пояснює це просто. Жертв і втрат стало так багато, що відмовчуватися Маск вже не міг.
The reason that Elon Musk actually got involved and started stopping these devices being active, because the Russians decided to start flying kamikaze Shahed drones into high-rise residential buildings.
Причина, чому Ілон Маск насправді втрутився і почав блокувати ці пристрої, росіяни почали спрямовувати дрони у висотні житлові будинки. І весь світ повернувся до Ілона Маска і сказав: ти справді дозволиш це?
And the world turned around to Elon Musk and said, are you really going to allow this to happen?
Твій пристрій фактично вбиває українських цивільних. Я щиро думаю, що якби вони просто використовували дрони, як і раніше на фронті, Ілон зміг би й далі ігнорувати цю проблему.
Your device is killing Ukrainian civilians. I genuinely think if they had just stuck to what they were using it
Не вийшло. Тобто Росія змушена повернутися до доступних їй технологій. Будувати для зв'язку Wi-Fi мости, використовувати системи радіорелейного чи короткохвильового зв'язку.
Так, вимкнення Старлінку на далекобійних дронах не позбавляє їх керування у режимі FPV. Тобто на лінії боєзіткнення або у прифронтовій чи прикордонній зоні менше російських безпілотників точно не стане, але буде менше далекобійних ударів по українському тилу. Знижується ризик масованих атак. Маск таки допоміг. Але це не має бути його рішення, наполягають у Штатах. Тут, у Вашингтоні, ця ситуація викликала зараз не тільки схвалення, але й занепокоєння. Бо приватна корпорація фактично ухвалює рішення, які змінюють боєздатність однієї зі сторін війни. Reuters нагадує минулорічний скандал, коли Маск особисто наказав відключити Starlink для українських операцій в Криму. І військові експерти кажуть, США та союзникам треба переводити такі сервіси під чіткі контракти з Пентагоном, мати жорсткі формалізовані правила, щоб рішення, від яких залежать життя і смерть на фронті, не були заручниками твіту одного лише мільярдера. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон «Єдині новини».